Водій, який рухається по перехрестю, де організовано круговий рух, не маючи наміру змінювати свою смугу, зобов'язаний включити лівий поворот, щоб показати всім свій рух по колу. Включити правий поворот, щоб попередити всіх, що він скоро поїде праворуч. Не вмикати показчиків повороту, поки він рухається по одній смузі.
По колу, тобто?
По колу. Уже рухається.
Вже рухається по колу і буде вмикати повороти кудись.
Міркує з приводу цього.
Оце і я зараз міркую з приводу цього. Так, а ну давайте ще раз, бо чесно кажучи, ну так, він вже заїхав на коло, так, і вже їде по колу.
Так, він рухається по перехрестю, де організовано круговий рух, не маючи наміру змінювати смугу.
Де організовано, так. Не маю чого. А на що йому куди що вмикати тоді? Не треба нічого вмикати, якщо... А якщо він постійно по кругу їздить, ну дурний якийсь, ну ладно.
По кругу.
Ну, ні.
Ну, подобається йому. Ну, такий.
Ну, не заборонено.
Не забув.
Можна хоч годинами там мотилять, так?
Скільки?
Ну тоді, звісно, що навіщо йому щось вмикати? Нічого він вмикати не буде, який б там не був цей варіант, не пам'ятаю вже.
Правильний варіант відповіді – не вмикати показчики повороту, поки він рухається по одній смузі.
Ну, звісно.
Водій повинен вмикати сигнал показчики повороту перед початком руху, перед зміною руху, перед зупинкою, перед перестроюванням, поворотом та розворотом.
Знаєш, бувають питання, на які дійсно вже або не чув, або не знав, або забув, але бувають такі питання, як оце, коли ти думаєш, чи лижі не їдуть, чи, чи що, я не розумію. Це...
Краще вмикати, ніж не вмикати.
Тому, ніж не вмикати, це точно, це точно.
Тому що чомусь люди ніколи не вмикають. Або вмикають вже в момент, прям під час самого маневру.
Оце.